У мобільній амбулаторії тестування проходить за п'ять хвилин, і його результати конфіденційні. Перед аналізом фахівець проводить дотестову і післятестову консультацію.
Тест-система.
Тест-система, серветка спиртова, суха, буфер, щоб тест працював.
Як розповіла керівниця Херсонського обласного благодійного фонду «Мангуст» Євгенія Лисак, акцію проводять для того, щоб зменшити поширення ВІЛ-СНІДу. Ця мобільна амбулаторія працює протягом року в Херсоні і в області.
Она выезжает.
Вона виїжджає у такі місця, де людині складно дістатись до медзакладу. Є фахівці, це медпрацівники з психологічною освітою. Вони обстежують швидкими тестами на ВІЛ і при потребі направляють до медичних закладів. Якщо виявлений ВІЛ, то людина йде до лікарні і отримує спеціальну терапію.
Співорганізатором акції є міський центр соцслужби для сім'ї, дітей та молоді. Його працівники роздають листівки та контрацептиви і запрошують херсонців пройти швидкий тест на ВІЛ у мобільній амбулаторії.
Щоб молодь могла себе захистити і могла розуміти, що це небезпечно, що ВІЛ – це дійсно небезпечно і треба себе дбати про своє здоров'я. А ми зі свого боку, як спеціалісти Центру соціальних служб, ми інформуємо, ми проводимо семінари, тренінги і активно долучаємося до всіх заходів, які проводить благодійний фонд «Мангуст».
Ілля Льонок говорить, що пройшов тестування у цій амбулаторії минулого року. Чи піде цього разу, поки не вирішив.
Очень много заболеваний.
Дуже велике поширення хвороби. Це невиліковна, серйозна хвороба, яка впливає на все суспільство.
Сьогодні зробили тест сто сорока шістьом херсонцям, у двох виявили ВІЛ. Євгенія Лисак говорить, що за рік за допомогою цієї амбулаторії на Херсонщині виявляють понад шістдесят ВІЛ-інфікованих. Наталія Тимофієва, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.